Так, ну одразу було видно, що не залетіло, а ти зря ще бив, то може б сьогодні б краще було б в центрі зіграти.
Можливо, але моя позиція правий півзахисник, так що для мене це ніяка не проблема грати в центрі або правіше. Я заходжу і туди, і туди. Ми міняємося постійно з хлопцями, розмовляємо. Заміна між собою на полі, це ми дуже сильно часто практикуємо.
Ну, за твоєю оцінкою, геть інше Прикарпаття було, не таке, як в першому турі.
Це я не сказав би, що інше. Напевно, вони приїхали трішки зліші до нас. Ми до цього були готові, але гра трішки змазалась, бо в першій грі дуже швидкі були голи, швидша гра. Я думаю, трішки інша гра була. Ну, навіть набагато інша. Мої привітання всім, дякуємо вам. Ми вас завжди підтримуємо будь-яким чином. Знаємо, що там важко, не так, як тут. Будь ласка, повертайтесь здорові і якнайшвидше з перемогою.